Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Машиніст з Ганновера. І сьогодні нарешті довгоочікуване перше відео. Мене звати Данило, мені двадцять три роки, і в січні дві тисячі двадцять третього року я приїхав в Німеччину, і рівно за рік і три місяці після цього, тобто в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року, я підписав контракт на Ausbildung в DeutscheBahn. Моя професія називається Eisenbahner in Betriebsdienst Lokrangier-Führer. Це не машиніст пасажирського поїзду, а маневровий машиніст. Що це означає? Я буду, та якби служба доставки тільки в залізниці. То означає, що я буду працювати на стабільному вокзалі і буду доставляти вагони до клієнтів і від клієнтів. На своєму вокзалі я буду формувати поїзди, щіпляти вагони, розчіпляти і готувати поїзди до їхньої подальшої подорожі. Я створив цей канал для того, щоб показати свій досвід, як пройшов мій шлях від підготовки документів до підписання контракту, а також як буде проходити моє подальше навчання, з якими труднощами, викликами я буду стикатися, і все, що буде пов'язано з залізницею, я також буду показувати тут. Також я буду знімати коротеньке відео в Тіктоці. Він називається також Машиніст з Ганновера. Там будуть коротенькі відео, всю головну інформацію я буду розказувати в довгих відео на YouTube. А тепер увага, відразу наголошую в першому відео. Я не експерт, і те, що я розповідаю, не є стовідсотковою гарантією, що все саме так вийде і в вас. Тут в Німеччині кожний випадок особливий, і ваш шлях, ваша історія може виглядати повністю по-іншому. Вона може бути як простіше і швидше, або навпаки трошки довше і складніше. Все залежить від вас і ваших життєвих обставин. Мій шлях від мого першого кроку в підготовці документів і аж до підписання контракту я занотовував і зберігав в своєму телеграм-каналі, тому я маю чітку послідовність, за якою буду знімати свої відео. Тому підписуйтеся, скоро буде дуже багато цікавих відео. Отож, якщо вам цікавий мій шлях і мій досвід, і вам цікаво заглянути в світ німецької залізниці, підписуйтеся на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити відео, і до нових зустрічей. Побачимося!